Відбувається, звісно, без Дональда Трампа не обійшлося. Той розкритикував закон про цифрову рівність, вважаючи його неконституційним через підтримку етнічних меншин. Закон передбачає мільярдні гранти на забезпечення рівного доступу до інтернету. І про це пише The New York Times. Зазначається, що закон скеровував допомогу різним групам, включаючи ветеранів, людей похилого віку, і є частиною великої інфраструктурної ініціативи на суму в 1 трильйон доларів. Джо Байден підписав його на початку свого президентства. Нинішній очільник Білого дому Дональд Трамп написав у соцмережах, що це, цитую, виплати за принципом расової приналежності, і пригрозив взагалі цей закон скасувати. Тим часом Путін і лідер Китаю Сі Цзіньпін підписали угоду про подальше поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства між двома країнами. Про це повідомляє Reuters. Підписання відбулося у Кремлі після переговорів між Путіним і Сі, який прибув до Москви з офіційним візитом. Нагадаємо, що Китай є найбільшим торговельним партнером Росії.